Я, Шевчук Кирил, учень 7 класу Кам'янець-Подільської міської дитячої школи мистецтв, підготував доповідь на тему «Володимир Івасюк – людина, яка співала серцем України». Володимир Івасюк – це не просто український композитор, поет і співак. Це символ української музики, її душа, яка звучить і сьогодні. Його пісні знають навіть ті, хто не одразу згадав його ім'я, бо «Червона рута» й «Водограй» стали справжніми народними гімнами. Народився Володимир Івасюк 4 березня 1949 році у місті Кіцмань на Буковині в родині вчителів. Любити пісню і поезію він почав ще змалку. Уже в 13 років написав свою першу пісню, а в 19 написав легендарну «Червону руту». Історія цієї пісні справді дивовижна. Івасюк почув, як дівчата на Буковині жартома називають червоною рутою дівчину, яка закохалася. Йому сподобалась легенда, і він створив на її основі пісню, яка буквально підірвала всю Україну. У 1971 році на фестивалі «Пісня року» «Червона рута» прозвучала у виконанні Софії Ротару і стала сенсацією. Його пісні – це поєднання народної мелодійності, щирості та сучасного звучання, яке на той час було справжнім проривом. Кожна його мелодія про людей, про добро, про життя. Однією з таких глибоких і пронизливих пісень стала «У долі своя весна». Вона про те, що у кожної людини є своя весна, своя доля, свій шлях. Слухаючи її, здається, що сам Івасюк звертається до нас: «Не здавайся, бо й твоя весна обов'язково прийде». Але Івасюк був не лише музикантом. Він навчався у Чернівецькому медичному інституті, бо мріяв стати лікарем. Згодом у Львівській консерваторії. Його вважали генієм, юнак, який міг одночасно оперувати, складати симфонію та писати вірші. На жаль, життя композитора трагічно обірвалося у 1979 році. Його музика – це символ справжньої, чистої України, яка звучить і сьогодні на концертах, на радіо, в душах людей. І коли ми співаємо «Червону руту», ми не співаємо про кохання, ми співаємо пісню, яка об'єднує покоління та нагадує, що українська пісня безсмертна. А зараз хочу продемонструвати один з творів Володимира Івасюка «У долі своя весна».
Сім кроків до весни, та знову сніг, нехай той білий сніг вінчає нас. Я хочу, щоб збулись зимові сни, я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найближчий день. У щастя своя весна, у долі своя струна, най буде завжди вона в полоні пісень.
Дякую за увагу.